єМалятко – послуга, яка дає змогу зареєструвати дитину та отримати свідоцтво про народження, також замовити до 7 інших державних послуг, потрібних для новонародженої дитини. Послугу можна отримати як онлайн, так і офлайн. Щоб отримати свідоцтво про народження онлайн, авторизуйтеся на Diia.gov.ua, заповніть заявку, підпишіть її. Якщо ви не в шлюбі, маєте різні прізвища. Заяву створює батько, а мати отримує виплати чи навпаки, другий з батьків теж підписує. Заявка автоматично надходить у ДРАЦС. Коли свідоцтво буде готове, отримаєте лист на пошту. Онлайн-послуга не працює, якщо дитина вже має свідоцтво, народилася за кордоном, або якщо один із батьків – іноземець. Щоб отримати єМалятко офлайн, зверніться до адміністратора в пологовому, ЦНАПі або ДРАЦСі. Потрібні паспорти обох батьків, медичний висновок про народження, РНОКПП, дані зі свідоцтва про шлюб, УНЗР і номер рахунку IBAN. Обоє батьків мають бути присутні. Якщо ви не в шлюбі, мають різні прізвища, заяву створює батько, а мати отримує виплати чи навпаки. Результати всіх замовлених вами послуг з'являться в кабінеті громадянина та надійдуть на пошту. Допомогу при народженні призначають до 10 днів. Якщо необхідно дізнатись статус виплат чи точну дату виплати, зверніться до пенсійного фонду. Дані про дитину автоматично потрапляють до реєстру пацієнтів у день подання заяви.